п'ятого-шостого серпня дві тисячі двадцять третього року у Рокитнянському селищному будинку культури житловий масив цукрового заводу відбудеться кінопоказ фільмів про війну Російської Федерації проти України та презентація фотовиставки з гарячих точок. В суботу п'ятого серпня запрошуємо на фотовиставку «Довжиною у війну» відомого фотодокументаліста Олега Пальчика. О шістнадцятій годині документальний фільм «Готові до спротиву. сто чотирнадцята бригада територіальної оборони Збройних сил України», присвячений територіальній обороні Збройних сил України, яка була сформована з добровольців Київщини. О сімнадцятій годині прем'єра показу документального фільму «По той бік миру». В неділю шостого серпня будуть продемонстровані художні стрічки «Мирний двадцять один» о чотирнадцятій тридцять та «Кіборги» о сімнадцятій нуль нуль. Гості нашої громади – художній керівник проекту, відомий український актор та режисер Ахтем Сеітаблаєв, який зняв легендарні фільми «Кіборги» та «Захар Беркут». Керівник проекту – наш земляк, полковник Олексій Дмитрашківський, один із перших речників антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році, зараз начальник служби зв'язків з громадськістю командування Збройних сил територіальної оборони Збройних сил України. Вхід на ці заходи вільний.